Усім мої вітання з Львівщини. Їду я знову на свою діляночку. І ось тут гуляє наш лелека нашого села. Подивіться, який красень і зовсім мене не боїться. Близько біля мене. Він мене часто, напевно, бачить, бо я їду туди біля нього. Жаби квакають, а він і за ними полює. Якщо в мене вже капелюшок на голові, то значить у нас тепло. Сонячно, погожо. І які в мене сьогодні плани? Сьогодні вже вівторок, 23 травня. Саме перше, що я хочу зробити, це підлити свої рослинки, які я недавно придбала і посадила. Квіточки. Також хочу підлити огірки, які я вчора висадила. І розмочу зараз дріжджі у воді, щоб підживити огірки. Крім того, я хочу сьогодні покропити ще ожину від іржі другий раз. Перший раз я колоїдною сіркою оприскувала, а сьогодні буду іншим препаратом оприскувати. А ще хочу на своїх піонах деревовидних пообрізати насінневі коробочки, тому що так багато не треба їх залишати, бо вони виснажують кущі. Залишу тільки по 5, так як я казала, самих гарніших і самих сильніших. Ну і, звісно, ще мені треба цибулю зробити, грядочки, моркву, буряк. Вчора трошки зробила і сьогодні теж хочу зробити. Так що не знаю, за що братись, але поступово робота йде. Ще мені треба набрати води у бочки. Вчора я кропиву тут замочила, але треба ще додати води. І тут дуже мало води. Та, що тепла, я зараз заберу і полию свої квіточки і огірки. Тож треба знову набрати води. У мене є колонка ось така. Вода в нас в селі безкоштовна, тому що у нас дуже багато водокачок, і тому поки що безкоштовна вода. Село маленьке, тут мало жителів, тож я думаю, це не є проблема. Так, дуже мені подобається конюшинка. Добре, що я її тут посіяла на проїжджій частині. Беру я наші львівські дріжджі, тут є 100 грам і на 10 літрів води. Дала жменьку цукру, щоб було краще бродіння і, звичайно, тепла вода не дуже холодна.
щоб почалося бродіння дріжджів. Подробила я його і зараз візьму якусь паличку і добре вимішаю і поставила на сонці. Через 4 години можна буде вже підливати наші огірки, щоб пришвидшити ріст огірків. Минулого року я підливала таким розчином і помідори, і огірки, і дійсно дуже гарно ростуть рослинки після такої підживки. Так, спершу хочу підлити свої огірочки, що вчора посадила. Вони себе добре почувають, тому що це розсада, і корінці були в землі, я їх не травмувала, просто зробила перевалку. Трошки я сьогодні пізно приїхала, але нічого. Що зможу, то зроблю. Подивіться, як жуки з'їли мою картоплю. Вчора я весь час ходила і дивилася, і збирала цих жуків колорадів. О, дивіться, вже сидить. Треба бути дуже обережним, хто висаджує баклажани, тому що ці жуки просто можуть з'їсти баклажани. У мене тут в теплиці є мурахи, і мені говорили, що можна посипати пекучий перець, і мурах не буде. У мене дуже багато ось такого перцю пекучого, тож я зараз посиплю і попробую, чи мурахи звідси підуть, чи ні. Просто так посипала. Мураха почала дуже сильно бігати. <laughs> Води я набрала в бочки і ванну. Все підлила, що мені треба було. Дріжджі я вже розчинила у воді, хай стоять 4 години, тоді я буду підживляти огірки. І не тільки огірки, можна і помідори, але мені 10 літрів не вистачить на помідори, тільки на огірки. А зараз я йду кропити ожину від іржі. Також іржа може бути на грушах. Минулого року в мене було таке явище, тому треба дивитися весь час, якщо є такі нарости на листках груші, це іржа. І це мені порекомендували там, де я купляла, це високоефективний фунгіцид нового покоління захисної та лікувальної дії проти широкого кола грибкових хвороб, а іржа відноситься до грибкових хвороб плодових, овочевих культур та винограду. Стробітек. Тут пише для виноградників, для томатів, перцю, баклажанів. Якщо на ваших трояндах або інших квітів є іржа, борошниста роса, плямистості, то беремо 4 грами на 6 літрів води. А мені треба на садові дерева і кущі. Отже, цей фунгіцид є від парші, борошнистої роси, плямистості, іржі, клястероспірозу і моніліозу. 2 грами на 7-10 літрів води.
Так, у нас тут є 2 грами, і я візьму на 7 літрів води, щоб було більш дієво, тому що мої ожини дуже хворі. Я зараз вам покажу, як визначити, що є іржа на ожинах. Так, я вже розробила, але липосам забула дати, тому зараз ще даю липосам приліплювач, щоб краще трималося на стеблах і листках. Це на 10 літрів води, ну нічого, в мене буде на 7 літрів води. Так, взяла собі маску, рукавиці, ще добре би було очки, але я чомусь не взяла, хоча я маю. Так, і буду оприскувати. Треба оприскувати все листя, всі стебла, а також прикореневу зону. Обов'язково ось тут прикореневу зону теж треба оприскувати. Так, з одного боку я оприскала. І дуже зручно таким оприскувачем хорошим оприскувати акумуляторним. Нажав на кнопочку і все. І тепер ще з другої сторони. Хто не бачив мої колишні відео, то я хочу показати, як виглядає іржа. Дивіться, вже листочки такі трошки іржаві, але найбільш замітно ось на таких стеблах. І на листочках теж. Якщо ось так, дивіться, я трошки пошкробала, і подивіться, оце є іржа, бачите? Якщо нічим не кропити, то дуже мало буде урожаю у вас, ну і буде неякісний урожай. Тому треба обов'язково кропити. Перший раз я покропила, як я казала, сіркою колоїдною, а сьогодні іншим препаратом, через 10 днів. Так, я ще вирішила пройтися по своїй малині, тому що в мене малина теж мала іржу минулого року, бо вона росте метр від ожини. Ось так виглядає цей фунгіцид Стробітек. Теж на 7 літрів зараз розведу і ще покроплю свою малину. Я перейшлася по картоплі і стільки жуків, що я не буду збирати. Я вирішила, маю актару і вирішила ще покропити свою картоплю, бо їх по 2, по 3, по 4, а я не маю часу їх збирати, а покропити буде скоріше. Тут пише, що картопля і баклажани можна покропити від колорадського жука. Тож зараз я розчиню 1,4 грами на 10 літрів води. Ну, я візьму 9 літрів води.
І ще покроплю картоплю. Так, дивіться, майже на кожному кущику є по два, по три жуки. Ось один, ось там другий. Тому змушена покропити, бо тому що коли вони відкладуть свої яйця, тоді ще гірше буде. Буде як вся картопля червона. О, дивіться, яка солодка парочка. Тому я вирішила все одразу покропити, тому що я лінива. І мені не захочеться завтра ще раз йти до батьків по свій акумуляторний оприскувач. Хоч це недалеко, але краще сьогодні все підряд покропила і буду мати чистий спокій. Тепер трошки відпочину. Це зміна діяльності. Йду обріжу насіння деревовидних піонів. Так, я вже прийшла до деревовидного піона і хочу вам показати, вівсяниця має ось такі суцвіття і буде цвісти. Не знаю, чи її обрізати, чи хай так буде. Напевно, залишу, щоб подивитися, як вона цвіте, бо я ще не бачила. У мене є два кущики, я купила, а зараз я посіяла і буду мати більше кущиків. Ці коробочки насінневі деревовидного піона я зараз обріжу, щоб вони не брали поживу піона в кореня. Залишу тільки 5 найбільших. Можна ножицями, можна секатором, а я просто ножик взяла і ось так буду обрізати, одразу відро кидати. Так що така в мене зараз буде робота. І так і в інших піонів теж пообрізаю. Мама мені купила морозиво, тож в мене перекур. Хочу вам показати. Ось дивіться, скільки я залишила. 1, 2, такі самі крупніші. 3, 4 і 5. А решту все обрізала. Так само і тут, але тут набагато дрібніші насінневі коробочки. Ще ось там одна квіточка цвіте, теж обріжу. 1, 2, 3. І тут 4 і 5. А на ті маленькі рожеві то тільки 3 насінневі коробочки залишила. О, це павлін так чути в сусід. Чуєте? Як кричить? А це цесарки так чути. У нас кажуть пантарки, а це цесарки. Я забула свою гірку підлити. Вже як поїду додому, тоді підлию. Бо зараз обід. Буду я зараз шарувати свій бурачок, тому що дивіться, скільки бур'яну.
І знову мурахи, дивіться, під'їли капусту і вже по капусті. І тут так само я вже накидала сюди перцю пекучого. Потім прийдеться досаджувати знову капусту. Тут дві нема і там дві нема. Так що завжди треба більше садити, бо не вся дозріє. Так, все. Буду я шарувати бурачки. Сапку ту, що я вчора купила, мені дуже з нею сподобалось працювати. Ось така ручка в мене довга, тому що мене спина болить, я не можу згинатися, я настоячи роблю. Але вже якщо треба там якийсь бур'ян вирвати, то я вже туди і згинаюся. У нашій роботі дуже важливо мати хороші знаряддя праці. Як і хорошу лопату, підходящу до землі, і підходящу сапку. Тому що якщо для піска, то може люба бути сапочка, а ось для глини то треба така, щоб була надійна. Ось ця з диску, вона є надійна. Ну і, звичайно, оприскувач акумуляторний дуже добре мати, також дуже добре мати хороші секатори, пилочки, граблі, вила. Серп треба мати, все, що потрібно. Якщо воно якісне, то ним хочеться робити. Бурак і моркву я пошарувала, а морква моя тільки сходить, але я посіяла пару редисок, тому видно, де є рядочки, тож я посередині пройшлася. Одну цибулю я вчора зробила, а ще одну мені треба сьогодні зробити. Іду я пообідаю до мами, вип'ю кавусі і буду далі працювати. Хоч тепло, але такий вітерець приємний, тож нормально, можна працювати ще. Можливо, хтось ніколи не вирощував нут, так як я. Це такий турецький горох. То подивіться, як він виглядає, які кущики. Бачите, оце є один кущик. Такий. Я посіяла тільки одну пачку, тому що я ще ніколи нут не вирощувала. Якщо в мене все вийде, то я на слідуючий рік більше посію. Але цікаво наблюдати, що з того вийде. Зовсім інший, ніж наш горох. У мене вже такий біб великий, подивіться. Я його швидко сіяла, біб морозів не боїться, то можна навіть коли -1, і то можна сіяти. Це в мене салат вже такий великий, вже треба буде нарвати собі. Зелена цибулька. Вже ось дістала такі, у нас кажуть, тербухи. Треба це повиривати. Але взагалі-то я її рву з корінням для салатів.
У мене вже стара закінчилась, то я вже буду рвати і буду, якщо треба зажарку робити, то вже буду з неї робити. Ось такої вона величини. Так, може я і одразу вирву собі. Ні, пізніше вирву, бо вона ще зів'яне. Ось така цибулька. Вирішила я свої огірочки підв'язати, і як я це роблю. Я купила в Епіцентрі ось такі скоби. Звичайно, це можна самому зробити, але вони дорого не коштували, тож я собі придбала. Прив'язала шнурок до скоби і зараз запхаю в землю біля огірка. Це досить такі великі скоби, тож я думаю, вони будуть тримати. Ось тут так зараз запхаю, що огірочки вже мають плоди, і ці нижні огірочки, перші і другі пазусі, треба їх вирвати, щоб огірок йшов догори, а не тратив свої сили на плоди. То я зараз приберу. Все, я прибрала, напевно, ще і в третій пазусі теж заберу. Так, забрала. В трьох пазухах я забрала, нижній листок я зараз обірву. І тепер огірок пустить вуса і буде витися по цьому шнурку. Так, тут я прив'язала ось так і одразу дам до другого огірка. І тут теж прив'яжу до такої скоби і запхаю в землю. Це в мене буде така підв'язка. А ось тут посередині в мене теж є огірки посаджені, то я прив'яжу до цієї планочки. Минулі роки в мене огірки були по краях теплиці, а цього року посередині. У мене є тут 8 огірків. Зозуля, Бейбі, Бобрик, Артист і Гектор. Ось такі огірки в мене будуть рости в теплиці. А Юліан, що в мене є, він хоч гібрид, але його я висадила на городі, тому що він бджолозапильний. І ще я вирощую сортові огірки, вони теж на городі ростуть. Минулого року я пробувала сорти вирощувати біля дверей, думала, що бджоли будуть залітати, запиляти, але урожай не дуже був великий, тому більше сорти я не хочу вирощувати у теплиці.
Я зараз це швиденько зроблю і піду цибулю ще зроблю, бо я ще її не зробила. Так, в мене ще залишаться кавуни, дині посадити. Ще поки що не висаджую, можливо, дощ падає, буде трошки вологіша земля. Вони ще не є в мене дуже великі, то я думаю, ще 1-2 дні потерпить. В четвер на свято, тому в мене ще завтра один день, можливо, завтра висаджу, не знаю. У мене є жовті кавуни і є червоні кавуни. Цього року я менше насіяла, тому що мені так багато не треба. Я свої огірки підв'язала. Ось так догори. І там ще. І хочу зараз підлити своїм настоєм з дріжджів. Тому що в мене огірки не дуже великі, вони повинні бути ось такі, а деякі дуже маленькі. Я думаю, пів літри, навіть менше можна дати, тому що в мене багато ще огірків, я хочу ще потім і на вулиці підлити. Так, ну і ще в мене є настій з кропиви. Коли настоїться, ще буду і настоєм з кропиви підливати огірки. Так, в мене ще базилік не пікірований, також ще чебрець стоїть не висаджений, але і до них прийде час. Сьогодні мені треба ще маленьку справу зробити, і я поїду додому, тому що в мене ще вдома є справи. Минулого року я робила такий маленький дідух, тому що в мене, крім ячмінного колосся, більше нічого не було. А цього року я хочу зробити на свята гарний дідух з різними злаковими. Тому я задумала собі, що я посію жито, ячмінь, пшеницю, овес. Але це треба було скоріше робити, а я була зайнята. Але ось льон я все рівно посію, а вже овес і пшеницю, і ячмінь тато посіяв, то я собі в нього нажну трошки. А треба на дідуха зелене колосся вижинати, коли воно тільки набралося, але ще не дозріло. Так, льон, напевно, теж треба було скоріше посіяти, але мені не треба, щоб він дуже дозрів, мені треба лише, щоб він мав насінневі коробочки зелені.
Отже, льон – це чарівна багаторічна рослина сімейства льонових, стебла прямостійні, витончені, сильно гілясті, висотою до 50 см, листя сидячі, ланцетні, квітки діаметром 2 см, блакитні, зібрані в пухкі суцвіття. Він є холодостійкий, невибагливий, віддає перевагу сонячним ділянкам з легкими ґрунтами без застою води. Розмножують прямим посівом у відкритий ґрунт навесні або під зиму. Сходи проріджують на відстані 10 см, використовують для оформлення садової ділянки, найбільший ефект досягає при посадці групами. Я собі купила ось таких два пакетики і зараз йду посію. І взагалі, коли я жила на хуторі, то навкруг нас були поля і все було засіяно ось таким льоном. І коли був вітерець, то льон так похилявся хвилями, і це виглядало як море. Дуже красиво, я завжди милувалася, хоч я була маленька, цими квіточками і дотепер пам'ятаю. На хуторі я жила всього до 10 років, але це мені залишилося в пам'яті. І насправді дуже мені шкода, що в нас не висівають льон. Здається, тільки Білорусь вирощує льон і Франція. А колись і в нас вирощували. Дуже гарні квіточки, такі голубенькі, делікатні і красиві. Якщо чесно, то я не знаю, як його сіяти, але я зараз просто розкидаю і хай росте. Легенько пригорну, тут навіть не пише, скільки треба пригортати. Тут пише, що сходи проріджую на відстані 10 см. Я проріджувати не буду, скільки зійде, стільки зійде. Тож іду посію. В квітнику в мене нема місця на льон, то я посію собі за кущиками своїми. Так, ось зараз тут посію, зроблю рядочки і посію. Близько біля огорожі не буду сіяти, тому що ось тут такі маленькі шкідники є, вони все висмикують. А як будуть більші, то взагалі неможливо буде щось коло огорожі робити, тому що вони своїми дзьобами дуже сильно вдаряють. Минулого року, як вкусили мене в руку, я думала, палець відірве. Бо вони виростають, ці індики дуже великі. До 30 кілограмів, напевно, до 20. Трошки водою пролила. Зараз зроблю рядочки і посію. Посіяла я льон і їду додому. На сьогодні вистачить. Усім до зустрічі, бажаю усім здоров'я!